Електрокар, plug-in гібрид та гібрид. В чому різниця, які переваги та недоліки? Давайте розберемось. Типовий електрокар – це коли ти заряджаєшся вдома та їздиш 300-600 кілометрів без краплі бензину. 0 гривень на паливо. Миттєвий розгін, ідеальна тиша, але потрібна завжди розетка та на дальні подорожі треба набратись терпіння. Plug-in гібрид – ідеальний варіант для водіїв, які не хочуть повністю відмовлятись від бензину. 50-120 кілометрів щодня на електриці. А якщо батарея сіла, заправився і поїхав хоч на 1000 кілометрів. Ідеально для паркінгу без зарядок і на дальні поїздки. Має і зарядний порт, і бензобак. Звичайний гібрид. Для таких автомобілів зарядка взагалі не потрібна. Вони живлять батарею під час гальмування. Витрата палива 4-5 літрів на 100 кілометрів. Жодного стресу, просто сів і погнав. Висновки: маєш стаціонарну розетку, звісно, бери електрокар, будеш економити 90% на пальному. Хочеш електрику і свободу, бери plug-in гібрид. Хочеш взагалі ні про що не турбуватись? Звичайний гібрид – твій ідеальний вибір. Пиши в коментарях свій пробіг за день та яке авто обрав би ти.